Привіт! Сьогодні в нас йога для вагітних. Я написала другий та третій триместр, тому що я рекомендую не займатися у першому триместрі, тому що навіть якщо у вас немає токсикозу, ви себе добре почуваєте, там все ще настільки маленьке, що ми не хочемо це якось пошкодити йогою. Ну, це, в принципі, ваше рішення, але я от цю практику зробила другий, третій триместр. Потім ще якісь такі, речі, які я хотіла би сказати, це в йозі, коли ви вагітна, ви не робите ніякі скрутки, нічого, що може якось пошкодити частину, ну, в любу частину живота. Потім, ну, звичайно, ви не лягаєте на живіт. Я, коли була вагітна, я не робила вже ніяку собаку морди вниз, хоча кажуть, що ніби це нічого такого, ну, мені було некомфортно. Ну і, в принципі, тут питання комфорту. Якщо вам комфортно щось робити, ви, в принципі, можете робити, але, ну, тільки там не скрутки, ніякі такі дуже хардкорні речі. Навіть звичайні пози, якщо сьогодні я буду щось робити, що вам некомфортно, ви можете пропустити і просто відпочити, подихати чи полежати на боці. Я вам пропоную сьогодні взяти як можна більше всяких там подушок, всього, для того, щоб вам було зручніше займатися. І візьміть, будь ласка, якийсь йога-болстер, якщо у вас є, чи можна просто, звичайно, таку велику подушку від дивану. І ми сідаємо на цю подушку чи болстер. Ноги в нас по сторонах, стараємося тримати спинку прямою, можна закрити очі, розслабляємося повністю. Дихаємо спокійно, очі закриті. І відкриваємо очі потихеньку. Починаємо рухати шию в одну сторону, кругові рухи. Може затикати трохи шия від того, що ви спите постійно на боці. І все розминаємо потихеньку. В одну сторону і в іншу. Беремо праву руку, кладемо на голову і праве вухо до правого плечка. І тянемо ще ліву руку в сторону в діагональ. Повністю розтягуємо ліву частину шиї. Тепер теж самий рух, тільки ми беремо голову трошки ззаді і опускаємо голову вниз, ще більше дотягуємо шию. Молодці. Тепер міняємо сторону. Ліве вухо до лівого плечка, права рука в сторону.
І тепер трошки ліва рука ззаді, опускаємо голову вниз і ще дотягуємо. Молодці, відпустили руки, піднімаємо плечики наверх і розслабляємо. Ще 3 рази вдих і видих, розслабляємо. Не зажимаємо живіт, все розслаблено внизу. Вдих, плечики наверх і видих. Розслабляємо. Останній раз вдих і видих. Молодці. Робимо мукасану руками. Вдих, піднімаємо праву руку наверх. Можете взяти якийсь ремішок чи просто беретесь ззаді за маєчку, чи що у вас там є, за футболку. Піднімаємо праву руку наверх, згинаємо в лікті. Ліва рука вниз, згинаємо в лікті, починаємо просувати. Можна просто ліву руку туди в праву сторону, і ви просто розтягуєте плечки, розтягуєте спинку, знаходитесь в такому положенні. Можете, якщо хочете, більше дотягнути пальчики лівої руки наверх, і, можливо, ви з'єднаєте пальці. Тут важливо, знову ж таки, в нас живіт розслаблений, спинка пряма, і розправляємося, розтягуємо плечики. Дихаємо спокійно. Можна закрити очі. Відпустили, міняємо сторону. Ліва рука наверх, згинаємо в лікті. Права рука вниз. Знову ж таки, знаходимося чи в такому положенні права рука в ліву сторону, чи піднімаємо праву руку наверх і стараємося з'єднати пальчики. Може бути несиметрично, наприклад, одна рука ви можете з'єднати пальці, інша ні. Це нормально. Просто рахуємося з цим. Закриваємо очі. І відпускаємо руки. Молодці, робимо бокові розтягування. Це дуже класно відпускає всі болі у поясниці, ну, чи, як по-українськи кажуть, поперек. Права рука на килим, витягуємо ліву руку в сторону. Знову ж таки, в нас живіт розслаблений, просто тянемо бік. Можна трошки розкритися в кактус. В одну сторону, в іншу, але не робимо ніяких скруток. Просто більш працюємо на грудну клітину і на плечики. Молодці, повертаємося в центр. Ліва рука на килим, права рука наверх. Розкриваємося, тянемося. Уявляємо, що нас хтось тягне за праву руку. І починаємо розкриватися, кактус в одну сторону, в іншу.
Молодці. Повертаємося до центру і стаємо в позицію стола. Для зручності, якщо хочете, ви можете собі постелити ковдру. Поки що подушку відкладаємо. Можете собі під коліна постелити ковдру. І ми таку зробимо розтяжку для плечиків і грудної клітини. Дивіться, ми ставимо руки, пальчики в нас йдуть по сторонах і потягнемо трошки отут внутрішню частину рук. Ми переносимо вагу в одну сторону, в іншу, можна додати ще таз, покачуємося в праву сторону, в ліву. Можна опустити шию, трошки розслабити повністю шию. Можна ще додати плечики, зробити таку вісьмірочку плечами. Можна зробити і маленьку, можна більш таку велику вісьмірку. В одну сторону і в іншу. Молодці. Молодці. Потихеньку сідаємо у вірасана, робимо замочок за спиною, опускаємо плечики вниз, розкриваємо грудну клітину. Тепер замочок перед собою. Вдих. Розкриваємо грудну клітину, дивимося наверх. Видих. Округляємо спинку, руки вниз. Теж більше працюємо плечики, грудна клітина, не зажимаємо живіт. Просто більше розкриваємося, грудна клітина, плечики, вдих. Видих, опускаємо руки вниз. Ще. 4, 3, 2 і 1. Тримаємо руки наверху. Тепер розкриваємо руки, як в кактус, ще більше. Розкриваємо спинку, стараємося з'єднати лопатки і руки разом до себе. Тепер ми станемо в позицію стоячи, потихеньку, як вам зручно, виходимо наверх. І поставте перед собою два блоки на вищу грань. Тут такі, в принципі, вправи не важкі, але якщо ви бачите, що у вас, кружляє голова, якось вам некомфортно, тоді ви просто можете пропустити і зробити ту позу, яка вам зараз зручніше. Якщо ви хочете зробити ще якісь такі варіанти в стоячому положенні, тоді ви ставите блоки перед собою на високу грань для того, щоб ви не завалювалися вниз. Спинка у вас паралельно, і ми зробимо скандасану в такому варіанті модифікованому. Блоки перед собою, живіт просто висить внизу. І ми починаємо згинати колінка. Згинаємо одне колінко, у вас вже повинна тягнутися тут внутрішня частина лівої ноги в одну сторону, І в іншу. Якщо до вагітності ви могли зробити такий дуже глибокий варіант, сісти так, вообще дуже класно, то, <laughs> в принципі, ну, ви можете це зробити, якщо ця нога не заважає животу. Але, ну, якщо ви вже там на третьому триместрі, я думаю, <laughs> що вам не сильно хочеться зараз якісь такі грандіозні штуки робити. Ви просто хочете потягнутися, щоб вас ніхто не чіпав більше. Тому вибирайте, тянемо в одну сторону і іншу. Молодці. І тепер піднімаємося наверх, руки поставили на стегна, піднімаємося наверх. Робимо вдих, руки наверх. І видих, руки до себе. Ще вдих, руки наверх. І видих, руки до себе. Тепер зробимо позицію богині, п'яточки в центр, ступні, пальчики по сторонах. Сідаємо в таке положення. Руки на колінка. Якщо вам не важко, продовжуйте. Якщо важко, ви знаєте, сідайте, просто дихайте, відпочивайте. І починаємо перекатуватись в одну сторону, в іншу. Зробимо невелику скрутку, знову ж таки, не задіємо ніяк живіт, просто трохи ми опустились вниз і трошки плечико, трошки-трошки праве плечико в центр. Не завалимося, трошки, буквально чуть-чуть. Живіт не рухається. Повернулись. Ліве плечико в центр. Це більше не як скрутка, а це більше допомагає тазу опуститись вниз. Все розслаблено внизу. Ще праве плечико в центр. І тепер ліве плечико в центр. Молодці. Піднімаємося наверх. Вдих, руки наверх. Молодці. І видих, руки до себе. З'єднуємо ноги. І потихеньку будемо сідати вниз. Стаємо в тадасану, руки по сторонах, дивимося вперед. Вдих, руки наверх. І видих, руки кактус. Тянемося. Живіт йде вперед, плечики назад. Ще вдих, руки наверх. І видих, руки назад. Кактус. І до себе потихеньку, як вам зручно, просто сідаєте в зручне положення сидячи. Блоки в нас залишаються, ми зробимо бокову жану ширшасану. Для зручності ви можете знову ж таки сісти на ковдру. Ліву ногу ставимо біля себе, нічого знову ж таки не зажимаємо і піднімаємо, можна блок поставити біля правого колінка. Піднімаємо ліву руку наверх і тянемось.
Знову ж таки, не завалюємося повністю в таку круту розтяжку, а просто стараємося сконцентруватись на лівій стороні. Живіт у нас розслаблений, не завалюємося. Права рука в нас може йти на праву ногу, носочок на себе, можна взятись за праву ногу. Якщо хочете більше потягнутися, тоді носочок на себе. Якщо хочете більш розслаблений стан, тоді ставимо блок на верхню грань, правий лікоть на блок і тянемось. Можна закрити очі. Дихаємо спокійно. Молодці, піднімаємося наверх, міняємо сторону. Права п'яточка до себе, випрямляємо ліву ногу. Ставимо блок біля лівого колінка. Робимо вдих. Ліва нога на себе, носочок. Піднімаємо праву руку наверх і тягнемось у ліву сторону. Молодці, повертаємося до центру. І потихеньку ми будемо зараз лягати в Супта Бадда Конасана. Для цього я вам пропоную взяти, знову ж таки, йога-болстер чи велику подушку, і у вас повинен бути мінімум один блок. Для того, щоб ми зробили конструкцію, де у вас грудна клітина вище за живіт. Тобто, ну, якщо ви вже другий, третій триместр, не рекомендується просто лежати на спині.
Ви чи робите таку конструкцію, як я, Супта Бадда Конасана, коли в нас, знову ж таки, верхня частина плеч шкіра клітина вище, ніж живіт, чи ви можете просто лягти на лівий бік і полежати в такому положенні, в такій шавасані на боці. На боку. Тепер беремо подушку, йога болстер, ставимо блок на середню грань чи на високу грань, як вам зручніше, в залежності від того, яка у вас там подушка. І ви тепер кладете подушку зверху, можна ще ковдру покласти для голови, можна ковдру підкласти під таз. Ми кладемо таку, зробимо для себе конструкцію. Ще, якщо у вас є ще блоки чи якісь ще подушки, ви можете підкласти собі ці подушки під колінки для того, щоб ще полегшити ефект. Ми сідаємо в позицію, як Бадда Конасана. Ступні разом, колінка по сторонах. Не обов'язково це має бути дуже такий хардкорний варіант, коли у вас п'яточки ближче до себе, може трошки далі. І починаємо потихеньку, потихеньку, потихеньку опускатись вниз. Руки по сторонах, чи можна руки за голову. З'єднуємо лікті, закриваємо очі. Починаємо дихати повільно. Слідкуємо за своїм диханням. Можливо, у вас зараз рухається дитина. Буває таке, що коли тіло відпочиває, дитина починає рухатись. А буває навпаки, це залежить кожного по-різному. Розтикаємося повністю, розслабляємося. Даємо собі цей час для спокійного відпочинку, для свободи, для того, щоб просто розслабитись і не тривожитись, не переживати. Розслабляємо обличчя.
Розслабляємо шию, плечики, руки, пальчики на руках. Розслабляємо грудну клітину, живіт. Можна покласти ще руки на живіт і послати туди свою любов, свою ніжність. Розслабляємо таз, сідниці, стегна, ікроножні м'язи, ступні і пальчики на ногах. Ми повністю розслаблені. Можна випрямити ноги, піти в таку шавасану більш спокійно. Потихеньку починаємо рухати пальчиками рук, ніг. Відкриваємо очі і дуже повільно перекатуємося на лівий бік і піднімаємося наверх. Скрещуємо ноги. Вдих, піднімаємо руки наверх і руки до себе. Ще вдих, руки наверх і видих, руки до себе. Дякую, що були сьогодні зі мною. І я вам бажаю всього найкращого. Побачимося. Намасте. До зустрічі.